Наша мета нашого сьогоднішнього тут зібрання. Ну, щойно я сказав, що було розпорядження Кабінету міністрів щодо доручення Службі безпеки України та іншим відомствам вживати ряд заходів щодо вилучення, виявлення та вилучення будь-яких матеріалів, які містять заклики до терористичних актів, там, до екстремізму, до повалення, насильницького повалення конституційного ладу та діючого в країні авторитарного режиму пана Януковича. Значить, чому ми зібралися? Так як наша влада у всьому вбачатиме зараз акти екстремізму, в будь-якому надписі вони бачать фактично заклики до повалення режиму, будь-які дії, вони інтерпретуються як акти тероризму або акти екстремізму. Тому ми вирішили не ховатися по закутках, а саме сюди прийти. Ми, як законослухняні громадяни, виконуючи розпорядження Кабінету міністрів про виявлення та вилучення вибухонебезпечних та інших речей, які можуть бути використані в акціях тероризму, ми знайшли пакети. Переглянули їх, ми виявили певні предмети, які дійсно можуть вважатися знаряддями вчинення злочину, а саме замаху на президента. Тому інші пакети ми попросимо провірити Службу безпеки України, тому що самі боїмося навіть туди заглядати, і передамо їм. Хто мені скаже, що це не заклик до екстремізму? Це заклик, який пропагує насилля. Це заклик, який пропагує фактично повалення діючого режиму. Тому вся література, яка містить подібні заклики, тому всі твори Тараса Григоровича Шевченка, Франка треба вилучати. Я фактично в даний момент повною мірою усвідомлюю, що я здійснюю заклик до екстремізму, до повалення режиму, напевне що. Тому що цитую слова: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Тому зараз я попрошу... А зараз я хочу ці пакети все ж таки, ті, які ми не оглянули, боїмося. Службу безпеки України у відповідності до розпорядження Кабінету міністрів номер 672-Р прошу оглянути ці пакети. Терористів в гості приймаєте?
Проведать, принесли апельсины.
Мене зараз просять затриматись, не виходити звідси до приїзду вибухотехніків, огляду вмістимого даних пакетів. Скільки часу це буде тривати, не знаю. Скажімо, обурюється, чому я приніс це в приміщення Служби безпеки, наражаю їх на небезпеку, тому що предмети, якщо вибухонебезпечні, ну це вже таке абсурдно звучить по своїй суті. Таким